Усім привіт! Мене звуть Олена і я вітаю тебе на своєму каналі. Сподіваюсь, ви, ви вже помітили, що якість моїх відео набагато покращилась. Ну і на iPhone непогано знімала, але зараз я відчуваю просто себе максимально блогеркою. Так, в мене з'явилась камера, і тепер навіть коли я знімаю це відео, я навіть себе бачу. Я кайфую просто. Мрія маленької Оленки здійснилась. І сьогодні, нарешті, в мене в руках телефон, тому що я завжди знімала на телефон, і мені було таке подібне відео дуже важко записати, і тепер я можу це зробити. Я можу показати вам свої улюблені додатки для обробки фото. Я знаю, що зараз виходить з моди аля обрабатувати фото, чи там якісь пресети додавати. Ці додатки, які я вам покажу, вони не здешевлять ваші фото, вони навпаки зроблять їх дорожче. В кінці цього відео я хочу вам показати, як придбати платні додатки, наприклад, на рік, не за повною ціною, а трохи дешевше. Я сама обожнюю додатки, де можна обробляти фото, іноді обробляю, звісно, іноді не обробляю, але в основному так. Якщо треба щось в сторіс додати або, або просто в ленту. Ну, в ленту я майже нічого так прям сильно не обробляю, але а просто я обожнюю погратися з фоточками, коли наробив багато контенту, ти сидиш, обираєш і обробляєш. Моє найулюбленіше. І я пропоную відразу почати з мого найулюбленішого додатку. Це Теза, якось так називається. Скажу відразу, є е, безкоштовна версія, буквально з декількома пресетами, скажімо так, але можна купити його і додавати так само і відео обробляти. Я скажу чесно, що я завжди купляю, беру спочатку пробний період, відміняю підписку, безкоштовний період закінчується, і я бачу, якщо мені подобається цей додаток, то я його купляю. І з Тезою в мене саме так і вийшло. Взагалі, мій найулюбленіший додаток із всіх, яких я зараз маю, там є дуже круті пресети. Якщо ми зайдемо в додаток, беремо будь-яке фото, наприклад, ось це, воно мені дуже подобається, його я хочу обробити. Наприклад, з першого пресету ми вже бачимо зміни, дуже гарно, але такі, знаєте, плоскі пресети я не дуже люблю. І ми переходимо в пленочні пресети. Їх я в Тезі просто обожнюю, <laughs> вони взагалі найулюбленіші. Я в цьому додатку, коли тільки е, його придбала, там можна було так само ці пресети е, на відео застосовувати. Я купила цей додаток на рік, але е, я трохи лоханулась, чуточку, Я купила цей додаток не за повною ціною, якою мені пропонували, а я зайшла через підписки, і там можна подивитись всі абонементи. І я взяла щось на рік за двадцять з чимось євро. Ну, і так сталося, що я помітила, що фото я можу обробляти, а відео ні. І я так розумію, треба було трошки дорожче взяти, щоб е, можна було так само і відео обробляти. Але нічого страшного, а для відео я вам покажу інший додаток, яким я так само спасаюсь, і він мені дуже подобається абсолютно. Dazcam. Мені здається, знаю вже просто кожен. Тут так само класні відосики можна знімати з пленочним ефектом.
Писати відео.
Є тут різні варіанти, як відео знімати з різними такими пленочними ефектами, або фото. Треба трохи погратися, як це працює, тому подібне. Але найбільше я все ж таки користуюсь тезою. Одне з моїх так само улюблених додатків – це Prequel. Я сподіваюся, я правильно його назвала. Там можна обробляти як фото, так само, так і відео. Воно виглядає ось так. Я дуже довго вже користуюсь цим додатком, вже роки три-чотири точно. Він пропонує дуже багато різних варіантів. За чотири роки, поки я ним користуюсь, тут просто всього багато всього додали, що я просто сама... <laughs> А що відбувається? До речі, я так само Prequel купляла, так само на рік, вона не так багато коштує. Prequel має вже е, безкоштовні фільтри, якими може е, безкоштовно користуватись на постійній основі. Prequel безкоштовна, якщо тобі потрібно більше всього, будь ласка, купляй. До речі, Dazcam безкоштовна. Далі в мене на черзі PicsArt, безкоштовна версія. Якщо треба зробити щось на на рівні фотошопу, PicsArt справляється ідеально просто. Туди можна додати фото на фото, е, обрізати, закрашувати, перекрашувати. Ну, коротше, я дуже обожнюю щось таке подібне, якщо там щось мені треба прибрати, або замалювати, або там додати якісь навпаки фото на фото. Він справляється ідеально. До речі, шапку е, на YouTube, оцю вверху, яку ви можете подивитись, я робила так само через PicsArt. Вона реально заміняє Photoshop. Якщо хтось шукав або хтось думав те, зробити щось подібне. Далі в нас Кумера. Кумера для мене дуже така цікав, цікавий додаток. Я з ним знайома ще зі шкільних років, а школу я закінчила десь вже п'ять років тому. Якщо потрібно десь щось або талію зменшити, або ще щось. Я особисто для себе цим не користуюсь, але якщо мене просять, а є такі дівчата, які там мене просять, щоб я щось змінила на фото, або там подивились, там длинніші ноги можна робити, талія, але я, ну, не пропагандую нічого подібного, просто як щось те щось, то цей додаток просто як варіант. Наприклад, візьму ось цю фотку, тут просто є талія і можна трохи ем, змінити. Ось так ми виставляємо. І ось тут ось так трошечки. Якщо хтось шукав, будь ласка, користуйтесь. Абсолютно всі додатки, які я не скачала просто вчора, я ними усіма користуюсь вже дуже давно. В мене є ще два додатки, вони дуже будуть в пригоді тим, хто веде Інстаграм і хто дуже гарні хоче робити сторіс. Мені ці два додатка нереально допомагають навіть в монтажі відео, тому що наразі я все монтую через телефон. Сьогодні пробувала дещо через комп'ютер, але мені потрібен новий комп'ютер, щоб монтувати так, як я хочу. Але поки ми перебиваємося телефоном, телефон мені, мій найкращий друг, він завжди мені допомагає в цьому. І оці два додатки, вони просто незамінні для мене. Це сьомий елемент. І якщо я не помиляюсь, це український додаток, він платний. Якщо я не помиляюсь, і він не дешевий. Додаток дійсно платний, я за нього плачу шість євро у місяць. До цього я взагалі шість євро на тиждень платила. Я просто змінила тариф і я, ну, як я вже сказала, в кінці цього відео покажу, як гратись з підписками у, в Apple. Класний додаток, сьомий елемент, дуже багато всяких стікерів. Е- супер подобається. Все чітко, гарно, ну як українці вміють. Кайфую просто. Блюри так само можна знайти класні і таке подібне. І, ну, коротше, все. Навіть шрифти є, можна класно оформити сторіс. Я часто користуюсь цим додатком, як я вже сказала. І ще один додаток, який використовую для сторіс, Leta Fonts. Я дуже довго тримала цей додаток в себе на телефоні, але дуже рідко раніше ним користувалась. Мені чомусь казалось, воно якесь дивне, в ньому є, є просто все абсолютно, і щось воно таке колхозне все, ці стікери, ці якісь... нічого не зрозуміло. А потім, як я почала вести YouTube, без цього я просто не можу без цього додатку взагалі жити. Тут, ну, просто всього так багато. Реально, я трохи посиділа, полазила і зрозуміла, що цей додаток – це реально скарб. Якісь фони можна знайти для сторіс цікаві.
Абсолютно, абсолютно все, що завгодно. Якщо я не помиляюсь, так само цей додаток, він платний. Можна його так само безкоштовно використовувати, цей Letophones, але якщо я не помиляюсь, ти можеш копіювати якісь елементи, але ти не можеш їх завантажувати на телефон. В тому була моя проблема, тому мені прям необхідно був цей додаток, і я його просто купила, тому що мені треба було завантажувати, щоб накладати на відео потім якісь елементи. І зараз я покажу, як саме е, купляти додатки не за повною їх ціною, а подивитись, чи можна їх купити дешевше. Ну, я вважаю, що це буде зараз е, цікаво кожному. Ну що, ми переходимо до параметрів на телефоні, заходимо прямо е, на першу, на наше ім'я зареєстроване тут. Далі в нас тут є персональна інформація, вхід і безпека, оплата і доставка, і підписки. Заходимо в підписки. І тут показані всі наші підписки, за що ми платимо і що ми раніше купляли. Е, ось. І, наприклад, так, заходимо на цей е, сьомий елемент е, і бачимо Alle Abos anzeigen. Так, в мене німецькою написано дивитесь, і тут вам показано всі можливі варіанти. Тут, до речі, дивіться, я так само купила сьомий елемент в місяць за шість дев'яносто дев'ять, за п'ять дев'яносто дев'ять, і я впевнена, що це таке саме, як за дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось вам і приклад. Я цей трюк чула десь в інстаграмі і зараз передаю вам, і не дякуйте. А я вам дякую дуже сильно за перегляд. Ставте мені палець вверх знизу цього відео, хоча б за цей лайфхак. І я всім бажаю вам гарного вечора, гарного дня. Не знаю, коли ви дивитесь відео. І чус!